Наше діло – труба. Ми знаємо, що під час заметілей в Одесі упала труба однієї з котелень, і ми зараз приїхали сюди, щоб подивитися, якими є наслідки цієї катастрофи, тому що це справді катастрофа, люди залишилися без тепла. Поки що нібито все в порядку, але чи так все добре? Ми зараз розберемося. Це Перший міський, це що трапилось, мене звати Олена Концевич, ідемо, зайдемо. Не входи, злая собака. Ми сподіваємося, що ми покусаними не вийдемо, але зайти зайдемо. Перш ніж піти подивитись безпосередньо до поламаної труби, що там відбувається, ми чекаємо на прес-конференцію. Сьогодні повинен хтось з'явитися і розказати нам, що тут відбувалося і що з цим робити далі. Ждемо. Ну, ідемо ми послухаємо, що нам скажуть з цього приводу високопоставлені особи з мерії. Сам мер.
Доброго дня. Сьогодні котельна працює в штатному режимі. Працює котел, який забезпечує теплом близько ста двадцяти тисяч населення, десять дитячих садочків, дев'ять шкіл, шість медзакладів. Ми прибираємо те, що зруйнувалося. Є план виконання робіт. Приблизно, коли ми в перші дні так рахували, десь сорок п'ять-п'ятдесят мільйонів, ми думаємо, що на відновлення саме труби. А ви знаєте, що у нас всі, майже всі котельні побудовані за радянські часи. Ми маємо знати відповідь, чому це сталося, щоб в подальшому у нас не було таких випадків. Прошу всіх зберігати спокій. Ви бачите, що ми працюємо, і ми відповідаємо за те, щоб все було на безпеці, щоб все було в безпеці. І якщо б було небезпечно, то ми б не, ніколи цього не зробили.
Ну, заявив нам мер особисто, що все під контролем, що все це буде відбудовано мільйонів так за п'ятдесят. А, і що на перспективу ми повинні розуміти, що все це старе і що все це буде осипатися. Чому це повинно бути зроблено тільки зараз, коли воно вже впало? Чому не можна провести профілактику, аби цього, в принципі, не траплялося? Це питання риторичне, навіть не знаю до кого. Теплопостачання, мер, хто, вищі сили. Ну, от люди зараз на морозі займаються тим, що тут це все відбудовують. п'ятдесят мільйонів ми що не маємо куди подіти. Давайте якось робити так, щоб нам на вітер ці гроші не доводилось кидати. Ми зараз п'ятдесят мільйонів легесенько витратили, не знаю, на ремонт доріг, наприклад, на ремонт фасадів, на ремонт чогось іще, а не на те, щоб тут розгрібати наслідки недбальства.
Попередня кваліфікація того, що в нас тут трапилося на північній два котельні, по двісті сімдесят п'ятій статті У К, яка передбачає відповідальність за порушення безпеки експлуатації будівлі до п'яти років. Як пишуть люди в коментарях, ось що кримінальна справа животворяще робить. Одразу всі забігали. В нас історія із е, котельнею Північна два взагалі не перша в історії. Її оглядали році десь так в дванадцятому-тринадцятому, десять років тому, сказали, що все начебто в порядку. Потім в дев'ятнадцятому році міняли мазут, потім була історія з тим, що в людей позривало батареї по домах. В принципі, дуже багато питань до цього місця. Що буде далі, невідомо. Поки люди мають тепло, вони мають тепло не всі. Чому в нас під контролем завжди все знаходиться начебто тільки тоді, коли щось стається ось такого масштабу? А давайте якісь превентивні міри. Якщо ви знаєте, що трапилось, поки воно ще не трапилось, пишіть там в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Ідемо, поки щось на нас не впало, побачимось ще. Бережіть себе і будьте в теплі.